Я думаю, що все те, що ви сьогодні покажете на уроці, то є результат нашої праці за місяць часу. Ви в мене, діти, дуже розумні, дуже енергійні, дуже привітні, наймиліші у світі мої діти. Я думаю, що так само, як ви зі мною працюєте на уроці гарно і слухняні такі, так ви будете працювати сьогодні на уроці із Христиною. Не хвилюватися. Нема хвилювання. Хвилювання то є поганий помічник. Ви все знаєте, ви все вивчили, а якщо ви щось скажете не так, то є цілком нормально і природньо. Людина працює, людина вчиться, людина помиляється. Вон і я помиляюся. І нічого страшного, і виправляюся, і вибачаюся, як треба. То є цілком нормальне явище. Я вам бажаю успіхів на уроці, отримати багато гарних оцінок. Які оцінки вчителька поставить, я всі поставлю. Ну, але <laughs> я думаю, що вона не буде аж така дуже добра і дуже сувора. Те, що заробите, я вам все поставлю. І в щоденники, і в журнал. Бажаю вам успіху. Прошу, розпочинайте.
Доброго дня, діти! Сьогодні я буду вашою вчителькою. Мене звати Христина, я навчаюся в 11 А класі і мрію стати вчителькою. Думаю, що ми гарно попрацюємо на сьогоднішньому уроці. Тому записуємо дату, класна робота. Наша тема уроку – японська народна казка Момотаро або Хлопчик Персик. Мета нашої роботи – розкрити стосунки людини і природи у казці, довести, що ця казка відображає національні особливості японської культури і скласти план казки. Перш ніж перейти до роботи над змістом, давайте перевіримо домашнє завдання. Що ви можете розповісти про країну Японію? Ось це острівна країна Японія, вона розташована на сході Азії і омивається Тихим океаном і морями. Прошу, хто хоче розповісти? Прошу.
Японія одна з високорозвинених країн світу. Вона розташована на острові Азії. В ній проживає близько 130 мільйонів населення.
Здатності японців зберігати красу та звичаї рідного краю можна тільки в них навчитися. Але поїзди в Японії рухаються 300 км на годину, а до інтернету можна підключитися на вулиці. Можливо, саме в цьому полягає секрет їхнього японського зберігання звичаїв та любові до рідного краю.
Добре, дякую, сідай. Продовжить Білик Анна.
Любов до природи – головна риса японців. Вони люблять природу як ніхто. Вони мають одяг кімоно, який вони теж прикрашають квітами, і кленовим листям червоним і багато ще чим іншим.
Кленовим листям.
Вони мають ще сакуру, персик, сливи. І вони ще люблять звірів, ящірок, жуків, жаб, таких, яких не люблять наші європейці. Вони ще роблять аплікації з травинок, з квітів, з кущиків.
Не називається.
І вони називаються ікебани.
Так, добре, дякую, сідай. Наступною продовжить Прендота Аня.
Окрім Японії розташована на островах, між якими в давнину нерідко виникали протистояння, точилися великі
Точилися війни між містами.
точилися війни між містами різними правителями.
Правителі.
Усе це знайшло
Відображення.
відображення в японських народних казках, де герої наділялися особливою силою й мужністю, і на них постійно очікували
Безпека.
небезпечні випробовування. Герої віддано служили тим, хто брав їх на службу, а служба була їхньою працею.
Добре, дякую, сідай. Наступне питання. Яку казку ви вивчали на попередньому уроці?
Персик або Момотаро.
Добре.
Чи сподобалася вона вам? І чим саме? Прошу.
Вона сподобалась мені тим, що там розповідається, який він був хоробрий, сміливий і щедрий.
Так. А що в цій казці перемагає? Добро чи зло?
Добро.
Так. Так. Значить, казка навчає нас тому, що добро завжди перемагає зло. Давайте дуже коротко розповімо про зміст казки по ланцюжку.
Колись давно жили собі дід та баба, і не було у них дітей. От дід каже бабі: пішли у ліс. Ідуть вони і знайшли песика.
Ні, баба пішла прати білизну в річці і знайшла,
Та песика. І взяла додому, а потім
взяла додому і чекала, поки дід повернеться додому.
додому.
Добре, наступне.
І дід повернувся додому і хотів покуштувати цей пес. І той.
Далі.
Але коли він торкнувся песика, песик сказав: "Ай, болить, вирухайте мене". І звідти виліз повнуватий хлопчик.
Добре, далі.
І хлопчик, йому давали
Чашку рису.
кашу в мисці, і він ріс вищим. І ще давали, і він ріс ще вищим. Давали ще, і він ріс ще вищим. І так давали, і він виріс дуже високий.
Одного разу впав хлопчик перед колінами діда і баби і каже: "Спечіть мені великий в світі корж. Я піду підкоряти острів чудовиськ".
Йому по дорозі трапився пес. Він каже: "Момотаро, куди ти вирядився?" Момотаро сказав: "Підкоряти острів чудовиськ". І він каже: "Дай мені на іншого коржа, і я піду з тобою". І Момотаро сказав: "Гаразд, я тобі дам коржа, і ти будеш моєю слугою".
Добре, наступне. Йшли вони Момотаро з собакою. І що? Їм зустрівся фазан. Ну, давайте наступне. Ви, дівчата. Вставайте.
Йшли Момотаро з песиком і зустріли по дорозі
Фазан.
фазана. Фазан каже: Дай мені коржа, я у світі велику, я тобі пригоджуся. Момотаро дав фазанові коржа, і Момотаро сказав:
З моїм слугою. Вони пішли далі.
Добре, молодець. Наступне.
Коли Момотаро опинився на острові чудовиськ, він
Ні, перед островом чудовиськ
перед островом чудовиськ
він ще зустрів мавпу.
він ще зустрів мавпу. Мавпа сказала: "Дай мені коржа, і я стану тобі в пригоді". Момотаро дав мавпі коржа, і мавпа пішла з ним.
Добре, дякую. Сідай. Наступна. Далі. Написали? Що баба знайшла в річці? Ну? Добре. Пишемо. Баба знайшла персик і принесла його додому. Далі. Де Момотаро вирішив піти? Що вирішив підкоряти?
Момотаро вирішив підкоряти острів чудовиськ.
Добре. Так і запишемо. Момотаро вирішив підкоряти острів чудовиськ.
Навчатися
Робити сценки, інсценізувати.
робити сценки і інсценізації.
Добре, наступне. Я зрозумів, що треба бути
Справедливим, чесним,
не скупим.
нескупим, ввічливим.
Так. Я переконався, що ворога можна перемогти тільки тоді, коли
Коли є хоробрий.
Коли є хоробрий і сильний.
всі діють дружно і разом. Маю надію на те, що і наша Україна, наш український народ зможе перемогти нашого злого ворога Росію.
Дякую усім за роботу на уроці. Я переконалася, що ви дійсно любите літературу, вмієте думати, мислити, аналізувати вчинки героїв. Я думаю, що наш урок допоможе вам виховати у собі такі риси, як людяність, чесність, бажання захищати свою землю. А тепер спробуємо виставити оцінки. Значить, найкраще працювали на уроці такі учні. Прендота Аня, Гальо Ангеліна, Лук'ян Софія, Соломія.
Де вона? Ось ця дівчинка, не?
Далі Заріцький Антон
Ось.
і Новачок Василь.
Білий Аня.
А, так, Білик Аня. Вони отримують по 11 балів. А добре працювали на уроці такі учні. Ще раз. І вони отримують 10 балів. Решта учнів ще попрацює на наступному уроці і також отримують оцінку. А зараз записуємо домашнє завдання. Відкриваємо щоденники. Домашнє завдання. Сторінка 47, 49. Прочитати статтю з підручника «Китайська народна казка». Все. Дякую за увагу.
А можу я задати питання? Вірніше, доповнення. Чи діти знають, що таке землетрус і що таке цунамі? У вас була сьогодні тема, зв'язана з Японією. Можливо, варто було їм про це теж сказати. Он, хлопчина.
Цунамі – це коли дуже велика хвиля нападає На місто чи на інше щось. Дуже величезна хвиля.
Дуже величезна хвиля, молодець. А чому вона виникає? Від чого? А? Будь ласка, о, хлопчик.
Від вітру?
Від землетрусу, як правило, вона починається. Земля на дні моря зсувається, одна на другу насовується, виходить великий поштовх, і тому піднімається така велика хвиля. Я думаю, що якщо у вас є урок про Японію, ви обов'язково повинні знати, що ця країна якраз дуже підвержена цим, значить, природним явищам. Землетруси дуже часті, це коли земля трясеться, і в результаті цунамі це вода, велика хвиля, яка потім позаливала дуже багато територій в Японії. Так що в інтернеті є навіть цікаві дуже, дуже такі кадри, як заливає вода велику територію Японії. То я думаю, що цей додаток буде якраз добрим доповненням до цього уроку.
То треба було піднімати руку і доповнювати.
Я так...
Вчителька була спитала.
От. У мене ніби все, дякую.
І ми дякуємо. Іван Іванович хоче сказати декілька слів.
Знаєте, я в п'ятому класі, в п'ятому Б класі перший раз на уроці. Я ще не був у вас на уроці, правда? Чи був? Ні. Ще не був. Ну і знаєте, що я побачив? Побачив дві речі. Першу річ, я побачив, що маєте хорошу вчительку, яка з вами підготувала урок, вчительку і консультанта. Ну, а інше, що головне, я побачив, що ви є розумні діти, що ви є добрі, розумні діти. Ну, ви молодці, ви показали, що знаєте про Японію, знаєте про казочки, казки, вмієте робити інсценізації, вмієте розказувати. І, напевно, найголовніше, я не помилюся, якщо я скажу, що ви читаєте казки. Чи не читаєте? Читаєте. Бо читати то є головне. Читати треба і треба читати дуже багато. Як не будете читати, ви не будете нічого знати. Ви сьогодні молодці. Дякую юній вчительці. А ти дійсно хочеш бути вчителькою? Хочеш? Можливо, бачите, що буде вчителька і буде дуже добра вчителька. Дякую. Молодець.